Лижній мікс першого сорту, вага десять кілограмів, ціна три з половиною євро за один кілограм. Дорослий, чоловічий та жіночий, розміри всі можливі. Так, саме перше, що нам попадається, це ось така курточка. До речі, вона на сто п'ятдесят вісім сантиметрів, сто шістдесят чотири сантиметри зросту. Ось така моделька. Така досить цікава, яскрава, класна. Наступне це буде... М, це такий цілий комбінезон, я так розумію. Та ось такий лижній комбінезончик. Капюшончик в ньому захований, можна при потребі дістати. Розмір я, на жаль, не бачу. Богнер бренд. Богнер. Ось така моделька, показую вам. Досить цікава, така теплесенька, гарна. Наступне це у нас будуть лижні штанішки на підтяжечках. Ось така моделька. Так, в розмірі теж не бачу. Але вони тепленькі, гарні на підтяжечках. Далі у нас будуть ось такі розовенькі. Дивіться, які класні. Дуже класні, бренд, бренд Крівіт на сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири сантиметри. Ось така крутезна моделька. Так, наступне це у нас знову лижні штанішки. Е, пише п'ятдесят вісім розмір. Ось така моделька. Йдемо далі. Так, це, напевно, знову цілий комбінезончик. Так, цілий комбінезончик. Капюшончик в ньому захований. Розмір знову я не бачу. Ось така моделька, великий досить. Можливо, навіть ікс ель. Далі курточка. Лижня курточка. Ось такого плану. Розмір есочка. тридцять шість тридцять вісім. Дуже така класна моделька. Далі лижні штанішки. Ось так виглядають. Великий розмір. Наступне. Ще одні лижні штанішки. Так, ось така моделька. Це у нас буде в розмірі сорок. Розмір сорок. Ось така моделька. До речі, на лижній мікс перший сорт діє акція два дев'яносто. Знижка. Замість три з половиною буде ціна два дев'яносто. Теж ідуть ці штанішки на підтяжках. Так, далі. Далі у нас ідуть ось такого плану штанішки. Мабуть, есочка розмір. Бренд Ягуана, хто знає такий. Розмір пише тридцять вісім. Бренд Ягуана. Чи Ягуана.
Так, наступна. Наступна. Ой, такий гарний приємний колір. Класна моделька. Розмір шукаю для вас, але я не бачу розмір. Ось така моделька. Так. Напевно, остання із цього лотику курточка. Так, курточка теплесенька, гарна. Ось така. Есочка, думаю, розмір. Ось така моделька. І все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого десять кілограм, акційна ціна два дев'яносто за один кілограм, а ціна без знижки три з половиною євро за кілограм. Тому якщо вас зацікавив цей лотик, саме час робити своє замовлення.